Да,
Да, да, да. Прям. Ще раз. Дальній магнит. О, все. Пошли спілкуватися. Добрий вечір.
Добрий.
Старший лейтенант поліції Гора Роман Валерійович.
Я вас.
Скажіть, у нас було зареєстровано ЄО, що водій даного транспортного засобу керує без посвідчення водія.
Ні, ви помиляєтесь.
Не чую вас.
Ви помиляєтесь. Зараз, будь ласка, підождіть.
Я вас попереджаю, що ведеться згідно сорокової відеофіксація. Нагрудна камера.
Все. Зараз, зараз, хвилинку.
Чуєте мене? Почули, так?
Да, я почув. Що?
Дивіться, нам треба...
Причина зупинки?
Е, я ж вам повідомив.
Повторіть, зараз ведеться відеофіксація з моєго боку.
Ага. Дивіться, раніше було ЄО зареєстровано, що водій даного транспортного засобу керує без посвідчення водія.
Ні, це брехня.
Ну, дивіться, нам потрібно перевірити. Ви водій даного транспортного засобу, нам потрібно, є у вас посвідчення водія чи нема.
Звісно, є.
Ви можете надати, будь ласка.
Так, звісно, дивіться. А ну тримай. Так, тримай. Тримай сюди. Зараз я покажу. Хе-хе-хе. Щас. Оце. Оце, побачив?
Ах, якщо чесно, не бачу.
Ось, подивіться.
О, так бачу, да, да.
Ось, побачила, дивіться, я.
Щас.
Мелешко Богдан Володимирович.
Щас, секунду, можна я перевірю? У нас тут така вкладка є посвідчення водія.
Ну все, в мене вже, вже є посвідчення, так що ви ошибались, люди, дивіться, є посвідчення, все, так що...
Так. А можете серію сказати?
Ні, не можу. Я вам показав, що посвідчення є. Все,
Ви хоч я не, не, не побачив.
давай і посвідчення буде.
Богдан, як Володимирович?
Так, звісно.
Володимирович, ви ж повинні надати для повного ознайомлення.
Ні, ні, ні. В руки не надають.
Да. Не в руки, не в руки, для повного ознайомлення в ваших руках.
Ні, ні, ні. Ні, ні, ні. Я вам вже показав, що посвідчення є.
Я не чую вас.
Все зафіксовано на відео.
Та я розумію, у мене ведеться відеофіксація, але я вже не ознайомився.
Все. Ну, а в смислі не ознайомий?
Я побачив, що Б- Б- Мелешко Богдан, а що Володимирович?
Ну так от, водійське посвідчення.
А мені ж по- по- потрібно перевірити.
Категорія А один, Б один.
За...
Не робіть цирк оцей. Я вам ще раз.
Та я не цирк роблю, ви розумієте, я ж...
Я вам показав водійське посвідчення, все.
Підождіть. Я ж не ознайомився.
Хоч ждіть, хоч не ждіть.
Мелешко.
Давай.
Щас, одну секунду.
Я вам показав, хлопці, що ще, що.
Пане поліціянт, ви затримуєте нас, там наш час.
Та я вас чую, чую. Щас, одну секунду.
Ми їдемо на свою працю.
Ви затримуєте наш час. Сказати вам може пароль, щоб ви зрозуміли, що ми
Ні, ні, нам паролі не потрібно.
Ну так і все, в чому питання?
не жартуємо.
Все, я вам все показав, надав.
десять, шістдесят.
Затримуйте, будь ласка, наш час.
Одну секунду.
Ну, друзі, ось така ситуація.
Скажіть, а коли ви народилися, Володимирович?
А?
Коли народилися?
Я коли народився?
Так точно, день народження ваше.
Для... З якою ціллю цікавитись?
Ну я не побачив, вісімдесят третій рік чи який у вас там ви показали на посвідчення.
У мене не, не знаю. Ну, для яких цілей ви цікавитесь?
Ага, все.
Я вам показав посвідчення, все.
Все, все, все показала, Володимирович.
Ну все, дивіться.
Богдан Володимирович.